Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про кришку доїльного відра алюмінієву без прокладки. Алюмінієва кришка призначена для підключення доїльної апаратури та вакуумного насосу до молочного бідона. Молочний шланг підключається через кутик, а вакуумний шланг через трійник. Таким чином одягаємо. Через боковий вихід одягаємо пульсатор, через верхній вихід одягаємо вакуумний шланг 11 на 23. Кришка виготовлена з алюмінію, стійкого до механічних пошкоджень та впливу миючих засобів, що гарантує довговічність у використанні. Для зручного використання кришка має металеву ручку з гачком, який дозволяє підвішувати доїльний павук перед та після доїння. До кришки також можна придбати прокладку, яка продається окремо. Зараз замірюємо розміри кришки. Внутрішній діаметр 165 мм, боковий вихід під трійник 15 мм і також центральний вихід під кутик молочного шлангу 21 мм. Кришка алюмінієва підходить для апаратів Буренка та для доїльних відер, у яких внутрішній діаметр горловини 170-175 мм.